Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я накриваю свої гортензії, так як завтра передають дощ і післязавтра вже буде мінус. Тому е, сьогодні сухо, накривати потрібно в суху погоду, тому не встигаю, не дуже маю часу, щоб весь процес показати вам, але коротенько все ж таки покажу. Ось так я застеляю клійонку на низ, тому що минулого року мені знизу трішки натягнуло вологу і листя було весною під деякими гортензіями, не під усіма, але під деякими було, ну, таке вологе. Тому я вирішила ось так захистити, щоб знизу не тягнуло вологу. Потім під кущик я розсипала е, отруту. Бажано для мишей, але у мене її немає в наявності, тому я розсипала те, що було, від кротів. Ось так обложила листям сухим. Мішки не дуже набиті. Листя сухе. Минулого року, позаминулого я використовувала. Уже три роки накриваю ось таким методом. І е, все добре. Конструкції мої. Ось так, бачите? Я вам тут покажу. Вона ось так складається, щоб не забирала багато місця, коли зберігаєте. Потім ви їх розкладаєте. Ось тут такий, зараз розкладу. Ось так. Такий маленький кілок, такої самої товщини, як і ніжки. До нього прикручені або саморізами, або просто цвяхом прибиті планочки, не дуже щільно, щоб вони рухалися. І ви собі на потрібну висоту, ширину розкладаєте, так, щоб вам помістилася гортензія. У нас повітряна тривога, але треба накривати, тому сьогодні ризикуємо заради гортензії, заради красивого цвітіння на наступний рік. Зверху я накрию спальним мішком, тому що у мене вже не вистачає, не вистачає такої тканини. Зараз я вам покажу на іншій гортензії.
Спальним мішком замотаю і зверху мої чохли. Конструкції у мене різні, тому чохли також різної висоти. Сьогодні ще дошивала дві штуки, вчора вже не встигла. Напевно, пошию ще дві і проекспериментую. Дві гортензії накрию без листя. Зараз ми підійдемо і я покажу ближче. Ось ці дві гортензії я попробую накрити без листя. Просто замотаю конструкцію ось такою теплою тканиною, нею обмотують дренажні труби. І е, зверху надіну чохол. Якщо встигну пошити, а я встигну, е, то надіну два чохли. Ось така тканина і два чохли. І все. І в такому вигляді. Ага, ще зроблю зверху, щоб не намокало, ось таку шапочку. Просто зверху трішки, коли буде падати дощ, завтра передають дощ. І тканина, укривний матеріал намокне. Він скачується по ньому вода, але все ж таки якась волога потрапляє під укриття. Воно потім просихає, нічого страшного, але я вирішила зробити таку шапочку. Далі скотиться, а верх буде захищений. Рослина буде дихати. Ось тут я накрила, просто замотала тканиною і зверху чохол. Завтра пошию ще дві штуки і накрию ось ці дві гортензії двома чохлами і тканиною. Весною подивимося, що з цього вийде. Ось так іду далі працювати. Уже вам покажу готовий результат. Хочу встигнути. Сонечко вже сідає, так що йду працювати. Вчора я не встигла накрити повністю всі свої гортензії, тому тільки так легенько обложила і прикрила була чохлом. А зараз уже накрию так, як має бути. Ось бачите, я постелила клійонку, щоб знизу не тягнуло вологу і не було мокре листя. Листя легенько набите і замотую своєю тканиною.
Коли вона скручена ось так в рулон, легше її обмотувати, рослину я маю на увазі, легше обмотувати. Ось так. На деякі конструкції я зверху надівала ось так кусочок клійонки, захищала ось цю шапочку, а на ось цю я намотаю ще один шар, ще, ще один шар нетканого матеріалу. Зверху надіваю чохол. У чохлі я залишаю ось такі розрізи. Це для того, конструкція розширюється і щоб тканина не роздиралася, а зручно було її підложити цеглиною. Зараз ще принесу декілька цеглин і все добре Притисну. Ці конструкції добре тримаються, на вітрі я вже випробувала, вони не перевертаються і добре витримують і вітер, і сніг. На ось цю конструкцію я не давала листя. Я його дала, але сьогодні вирішила попробувати з листям і без нього, щоб, можливо, на майбутнє упростити собі укриття. А зараз ідемо, я вам ще покажу, як я накриваю ящиками свої азалії і хочу трішки розказати про піон. Кладу ящик і пришпилюю скобами. Все, ящик буде міцно триматися і його не здує вітром. Сніжок припаде і рослині буде тепло. Йдемо ще на піон. Лаванду теж прикрию, щоб не розламало снігом. Минулого року мені спіреї е, на іншій клумбі, правда, розламав сніг, тому буду накривати. А весною обріжу.
Ось тут у мене росте ітопіон. В нього є такі бруньки. В інтернеті я бачила, що кажуть, ось ці брунічки можна зберегти, і вони будуть цвісти. Це мій перший ітопіон, досвіду у мене з ними немає, тому вирішила, ну, попробувати, проекспериментувати. І мішок із листям дубовим. Я просто ось цим накрию і пришпилю. Побачимо, що з цього вийде. Буде наш піон цвісти із ось цих збережених бруньок, збережуться вони чи ні. Будемо бачити весною. Тут у мене азалія прикрита, теж прикопана тимчасово. Ось так мої гортензії та інші рослини підготовлені до зими. Я вже поставила опори, тому що коли земля замерзне, не зможу цього зробити. А буде падати багато снігу, тоді накрию рододендрони. Ось так все укрила. Ну, ящики, звичайно, не дуже гарно виглядають, але зимою їх не видно з-під снігу, снігом припаде, а осінню, коли сира, холодна погода, не дуже хочеться ходити по вулиці і на це дивитися, все рівно ми це не бачимо. Зате літом наші рослини нас віддячать пишним цвітінням. Я також прикрила, обрізала е, гвоздику, і щоб, можливо, буде багато снігу, або можна і наступити. Я тут, коли ходжу рододендрони, деколи, коли вони не були накриті, обструшувала, коли не встигала їх накрити і сніг випадав. Бувало, що <laughs> дещо затопчу. Тому прикрию І е, снігом не розламає. Троянди ще не обрізала. Залишилось поставити мені конструкції на великі рододендрони, на ось цей і на інший великий білий. Обов'язково покладу, тому що вони дуже красиві. Прикрашає оцей і листочками, і потім цвітінням. Подивіться, скільки бруньок заклав. Кожна ця брунька буде цвісти. В цьому році я його не формувала, не обрізала. Бруньки заложилися. Чекаю на цвітіння. Ось так виглядає мій сад, укритий. Горщики із макрофілами вже занесли в підвал, а волотисті ще стоять на вулиці. Всім гарного дня, до зустрічі і м'якої зими нашим рослинам!